Шановні українці, питання захисту внутрішньо переміщених осіб, з моєї точки зору, є сьогодні одним з найбільш ключових питань соціальної політики в Україні. Бо ці люди постраждали чи не найбільше. Багато з них, в тому числі багато моїх знайомих, спочатку втратили в 2014 році на окупованій Донеччині, після того втратили другий раз в Донецькій області, після того втрачали третій раз своє майно під час окупації Київської області і поверталися сюди після звільнення. І сьогодні будь-яке питання, яке допомагає внутрішньо переміщеним особам, має бути одним з перших в порядку денному після допомоги Збройним силам України і сектору безпеки і оборони. На жаль, ми бачимо, що поставили останнім. Тому "Європейська солідарність" буде підтримувати цей законопроект. Я закликаю всіх в цьому залі також одноголосно підтримувати цей законопроект. Але також я хотів би звернутися до представників команди Зеленського, тому що все, що стосується внутрішньо переміщених осіб, і те, що розробляється і тимчасовою спеціальною комісією з питань внутрішньо переміщених осіб, де наші колеги Фролов, Горбенко, Ткаченко, інші, Величкович працюють дуже ефективно. Те, що пропонується будь-якими фракціями і групами в цьому напрямку, має підтримуватися, а не блокуватися Офісом Президента. І як тут не згадати законопроект 11161, який давав реальні механізми компенсації за знищене майно мешканцям окупованих територій і мешканцям територій, де ведуться активні бойові дії. Одноголосне перше читання в залі, одноголосний комітет і перше, і друге читання, одноголосне друге читання в залі цього парламенту. Ми об'єдналися всі, і тотальне блокування з боку Офісу Президента. Це неправильно. Тому я звертаюся до представників монобільшості підтримати цей законопроект, але одночасно, ви ж ще ходите в Офіс Президента, поясніть пану Зеленському, що цей законопроект 11161 треба підписати. Дякую.